В ефірі Виноградівське телебачення з підсумковою інформаційною програмою «Події тижня». У студії Вікторія Преображенська. Мої вітання. І головними темами сьогоднішнього випуску є такі. У рекордний час трохи більше півгодини вклалась позачергова 18-та сесія районної ради 6-го скликання. Відкрилась молодіжна виставка, на якій всі роботи виконані у різних жанрах та мають різну тематику. В історичному музеї проходить виставка «Голодомор 1932-33 років в Україні». Районна федерація футболу підвела підсумки футбольного сезону 2013. У рекордний час трохи більше півгодини вклалась позачергова 18-та сесія районної ради 6-го скликання. За порядок денний взяли наступне: програма підтримки діяльності комунальних підприємств, програма розвитку паліативної та хоспісної допомоги у Виноградівському районі на 2013-2018 роки та інше. Деталі у нашому сюжеті.
Участь у роботі позачергової сесії взяли 40 депутатів із 64 обраних. Розглянули 4 питання, що попередньо були узгоджені на погоджувальній раді: підтримка діяльності комунальних підприємств, програма розвитку паліативної і хоспісної допомоги у Виноградівському районі на 2013-2018 роки, внесення змін до програми розроблення схеми планування території Виноградівського району, внесення змін до рішення районної ради від 29 грудня 2012 року про районний бюджет на 2013 рік. У Різному проголосували за звернення до президента щодо євроінтеграції, яке зачитав голова постійної комісії з питань промисловості, будівництва, архітектури, транспорту і зв'язку Володимир Любка. Інше питання в підрозділі «Різне» озвучив депутат Еміл Токоч щодо складання повноважень районного депутата Володимиром Савинцем у зв'язку з його заявою та за станом його здоров'я. Голосування по цій темі не набрало необхідної кількості голосів, тож розглядатимуть його будуть на наступних пленарних засіданнях чергової сесії районної ради.
23 листопада – День пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років в Україні. На площі Миру в місті Виноградові 23 листопада о 15:45 за київським часом відбудеться екуменічна панахида та запалення свічок у рамках всеукраїнської акції «Засвіти свічку». А в історичному музеї відкрилась виставка «Голодомор 1932-33 років в Україні».
У Мукачеві пройшла чергова звітно-виборча конференція обласного науково-культурологічного товариства імені Духновича. Історія цієї громадської організації почалася в 1923 році. Багатолітнім головою товариства був виноградівець отець Євменій Сабов. У 1939 році діяльність товариства припинилася і відродилася тільки у 1994-му зусиллями Михайла Алмашія, відомого педагога, громадського діяча, справжнього народного інтелігента. Попри всі організаційні та фінансові труднощі протягом останніх років товариство імені Духновича працювало над розвитком історичної самосвідомості жителів нашого краю, над збереженням народних традицій та обрядів, розвитком культури, мистецтва та освіти срібного краю. Саме про це йшлося на конференції, у роботі якої взяло участь 28 делегатів із 6 районів області. Вони обговорили результати виконання раніше запланованих заходів, намітили напрям подальшої праці, а виконувати намічені завдання буде вже наступне керівництво товариства Михайло Іванович Алмашій у зв'язку з поважним віком передав повноваження новообраному голові Юрію Продану з Виноградова. Таким чином, колесо історії повернулося до самих витоків створення товариства імені Духновича у старовинний Севлюш Виноградів. Змінився також склад правління, але ті задачі, які ставить перед собою товариство, залишаються такими ж, як і раніше. Дослідження і популяризація багатої культурної та наукової спадщини Підкарпатської Русі. Адже девіз його залишається незмінним – іти в народ, говорити з народом. В ефірі Виноградівського телебачення вийшов перший випуск програми «Сам собі адвокат». Це передача інформаційного характеру, спрямована на розвиток правової культури та правосвідомості населення, набуття громадянами необхідного рівня правових знань і навичок у їх застосуванні, доведення до населення новин законодавства та нормативно-правових актів. Повтор передачі «Сам собі адвокат» дивіться у суботньому випуску о 14 годині за київським часом та на офіційному сайті ТРК «Виноградів ТВ». Наступна подія зацікавить поціновувачів мистецтва. У виставковому залі «Імпасто» розпочалася молодіжна виставка. Триватиме вона до 16 грудня.
У день відкриття виставкова зала була переповнена відвідувачами. Серед них митці, чиї роботи виставлялися, їхні друзі та просто ті, хто захотів долучитися до прекрасного.
Представлено 14 художників тут, да, молодих талантів наших виноградівських, різні стилі, різні погляди, і це позитивно. Я думаю, що тут кожен може знайти на свій смак, що йому подобається. Є і графіка, є і масло, є і інші роботи, які виконані тут молодими художниками. Головне це, що виставилися молоді таланти і їм є певний поштовх. А далі можуть самі далі вище стартувати. Ми також в цьому будемо їм допомагати.
Твори вражали своєю різноплановістю, неординарністю та молодіжним баченням речей. Серед учасників виставки були вже відомі серед молоді художники.
Я так само працюю і в класичних техніках, так само, як зараз представлені мої роботі в ліногравюри. Це класична техніка графіки. І тут є представлені роботи і станкової графіки, і ручної витинанки, станкової графіки так само і сухої голки, і ліногравюри. Це мої одногрупники, ми разом навчаємося в Львівській академії мистецтв. І це як один з класичних видів і представлений в класичній галереї. Тобто все правильно. Сама родом з Хуста, і хустська спілка, вона якби є міцнішою і набагато давніше зародилася. І я неймовірно рада, тому що Винограді вже починає розвиватися в художньому такому спрямуванні. І тобто з кожною виставкою вона стає, з кожним кроком піднімається у мистецькому плані.
Єдиної теми для 14 робіт немає. Всі вони виконані у різних жанрах та мають різну тематику. Представляли свої роботи художники не лише з міста, але і району.
Захоплення приблизно з 2007 року, коли я захищала свій диплом у коледжі мистецтв імені Адальберта Ерделі. З тих пір якось все більше і більше мені подобалося це робити. Я шукала якісь різні варіанти. Я бачила, що людям це цікаво. Дуже було приємно, що графіка теж має право бути, що ну, здавалося, що це щось таке простеньке, сіреньке і на фоні живописних робіт ніяк не дивиться, але, як сказала мені одна моя подруга, що я бачу в цьому дуже багато кольорів, своїх кольорів, і дуже приємно, що люди бачать в цьому щось своє.
До речі, виставковий зал «Імпасто» пропонує свою арт-територію для проведення художніх виставок, творчих зустрічей, літературних читань, презентацій і просто відпочинок у колі творчих людей.
Свято першої сповіді та першого святого причастя пройшло у Благовіщенському греко-католицькому храмі Виноградова. Готувалися до нього 11 маленьких парафіян, яким від 7 до 11 років. Вони разом із батьками впродовж кількох місяців проходили катехичні заняття. У доступній для дитячого віку формі разом з духовним наставником отцем Іваном Кормушем вивчали Божі заповіді, молитви, святі тайни, головні чесноти і гріхи. Тож минулого недільного дня після вранішньої служби у святковому вбранні вони зібралися на подвір'ї церкви. Прийшли не одні, разом з ними рідні та хрещені батьки, члени родин. Духовних іменинників до храму завів отець Іван і здійснив таїнство першої святої сповіді. Відтак відбулася свята літургія.
Нову сучасну моду, моду на здоров'я, сповідує виноградівська молодь. У міській школі номер 2 пройшов районний фестиваль-конкурс шкільних агітбригад.
Мета цього конкурсу благородна – популяризація та донесення до молоді переваг здорового способу життя.
Якщо ми є, ну, так би мовити сказати, якщо ми є всі від Бога, да, так само, як якась друга тваринка, а ну заставте, допустимо, домашню кішку закурити, або песика свого заставте його закурити. Або якщо хтось є з села, там, допустимо, чи там якусь там чи корову, чи ще когось заставити закурити. Я думаю, що якщо тварина себе відмовляє, а тварини дуже добре знають, де добре, де погано, чого ми маємо то робити? Це що є до вживання алкоголю, так само відноситься і до куріння. Значить, зрозумійте правильно, що для того, щоб забезпечити собі особисте здоров'я, треба самим за це піклуватися, відповідати. Ніхто вас не заставить це зробити. І зрештою, щоб ви зрозуміли правильно, ви лишаєте сам на сам із своїм здоров'ям, своїми проблемами. Якщо ви зараз своє здоров'я, м'яко кажучи, погіршите, то потім самі за великі кошти будете його відновлювати. І велика проблема в чому? Що людина, це не є так, допустимо, як цей листочок, якщо я його, допустимо, помастив, змарнував, зіпсував, я його викинув, взяв другий. Або напечатав на принтері повторно те, що там було. Із людським організмом такого зробити неможливо. Ми, якщо, допустимо, якщо ми зіпсували свої легені, їх не можна поміняти на другу. Якщо ми зіпсували свою печінку, їх не можна поміняти на другу. Хоча там кажуть, що да, є такі операції, там в Америці роблять, там роблять. Але з 10 операцій лише одна вдається. І тривалість життя до 1,5 року.
Зі сцени учнівська молодь закликала своїх ровесників сповідувати нову сучасну моду – моду на здоров'я. Про активний спосіб життя мовою пісень, танців, гумору і доступних фактів говорили учні 9 шкіл району, і саме вони мали можливість представити свої виступи у різних літературно-музичних жанрах.
Географія учасників була широка. Ентузіасти з Новоселиці, Позитив з 4-ї міської школи, агітбригади з Великої Копані, 2-ї королівської школи та Підвиноградова, Промінець із Ком'ят, Імпульс із Букового та Живчики із Фанчикова.
Люди дуже часто роблять помилки, вони обирають не те, що їм потрібно обирати. Вони йдуть так, як їм інші кажуть, а своєю головою вони не думають. І тому бувають такі звичаї, що може з ними щось стати, і ця вже хвороба може бути невиліковна, і лише тоді вони починають задумовуватися, які помилки вони зробили.
Адже здоров'я – це обов'язкова умова людини, її краса. Людина завжди повинна бути здоровою. Без здоров'я вона була ніякою.
Я думаю, що переважно молодь тепер вони краще не будуть займатися на турніках, а також спортом, бігом, а будуть курити, випивати алкоголь. Так не має бути.
Я веду здоровий спосіб життя вже 2 роки, займаюся на турніках, бігаю з друзями. Да, люблю фізкультуру.
Здоров'я нам потрібно берегти понад усе, адже ніщо так не цінне, як здоров'я. Навіть здоров'я ми за гроші не купимо, тому його потрібно берегти.
Крім літературно-музично-спортивної міні-композиції, які учні демонстрували на сцені, в рамках конкурсу шкільних агітбригад «Молодь обирає здоров'я» виготовляли і листівки, найкращими серед яких визнано учнів першої міської школи, Широкого, Тисобикині та представницю міської школи номер 8. А переможцями районного конкурсу стала команда «Ентузіаст» Широке, «Позитив» міська школа 4 та «Промінець» із Великих Ком'ят.
Мої друзі дуже веселі, я їх дуже люблю і поважаю. Наші учасники, нас є семеро. Ми дуже дружні, любимо спілкувати, брати участь у таких веселих конкурсах. Здоров'я це все, тому що без здоров'я не буде нічого. Потрібно завжди вести здоровий спосіб життя, тому що ну, як здоров'я, можна сказати, це здоров'я то все.
Зараз у складі нашої команди 7 чоловік, переважно учні з 8 класу. Вони люблять дуже ходити на цей конкурс. І хочу сказати, що наші діти, взагалі наші діти нашої школи ведуть здоровий спосіб життя. І ми про це завжди говоримо на виховних годинах, на батьківських зборах, на різних заходах. І ми за здоровий спосіб життя.
На території Виноградівщини є чимало цікавих природних об'єктів, які приваблюють цінителів усього незвичайного, любителів екстриму та гострих відчуттів. Недавно група таких ентузіастів здійснила похід до печер на горі Фрасин неподалік Новоселиці. Печери ці мали кому відомі, хоча є аналогами славнозвісних карстових утворень на Тячівщині у селах Угля та Уголька. Подорож була далеко непростою прогулянкою, адже подібні екскурсії потребують відповідної підготовки, спеціального оснащення, а головне – справжнього зацікавлення у дослідженні своєрідної краси підземного царства. У незвичайному поході брали участь спелеологи Тячева та Виноградова, які планують продовжити вивчення новоселицьких печер, бо поки що змогли охопити тільки малу їх частину. МНС повідомляє: 17 листопада о 21 годині 59 хвилин здійснено виїзд на пожежу у Нове Село, вулиця Центральна. Причина пожежі – необережність при палінні в ліжку в нетверезому стані господаря. Пожежу ліквідовано силами місцевого населення до прибуття пожежного підрозділу. До Виноградівського райвідділу міліції надійшло повідомлення від старшого егеря ОТМР, який повідомив про те, що, здійснюючи обхід мисливського угіддя в урочищі Качаче озеро, він затримав невідомого громадянина, який намагався здійснити постріл з обріза мисливської рушниці. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події встановлено, що 50-річний мешканець села Тросник полював на качок з незареєстрованою зброєю. Вилучений обріз направлено до науково-дослідно-експертно-криміналістичного центру МВС області для проведення дослідження. Слідчим райвідділу міліції даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Виноградівська районна федерація футболу підвела підсумки футбольного сезону 2013 і нагородила переможців першості Виноградівського району з футболу. Цього разу 16 команд змагалися за перемогу, на 3 команди більше, ніж попереднього року. Бачила урочистості і камера Виноградівського телебачення.
Протягом сезону 16 футбольних команд вели боротьбу за звання найкращої команди у районі. Отож цього дня зібралися для того, щоб підсумувати усі старання спортсменів.
Сезон був дуже важкий. Для суддів обов'язково. Робиться модернізація в суддівській федерації, привлікаємо молодих, але К сожалению, молоді мало се удержують. Ну, іде зліпшення, іде кваліта вже суддівства, вже й люди, і болельщики мало інакші, бо тяжко судити в районі. Є деякі матчі, вже по три судді судили, в основному два, а то й три.
А скажіть, будь ласка, як ви вже давно у суддівстві і взагалі коли почалося ваше захоплення футболом?
Ну, захоплення футболом у мене з дитинства. Всю життя сам грав в футбол. І в командах мало мастерів. Ну, а другий рік, 2 роки, як я голова суддівської федерації. Так що люди оцінюють, значить, є якісь здвиги у суддівстві в районі.
Цього року у групі юнаків переможцями стала команда «Ардовець», село Підвиноградів, друге місце зайняла «Тиса» Чорнотисово, а третє – ФК «Шаланки». Серед учасників команд спортсмени різних вікових категорій. Приміром, хлопці в свої юні роки захоплюються футболом серйозно і на досягнутих результатах зупинятися не збираються.
Ми навчаємося у Чорнотисові у школі.
А скільки тобі років?
Мені 7 років.
А чому саме із усіх видів спорту і в такому юному віці ти обрав собі футбол?
Бо я дуже люблю футбол, я все його дивився і болівав за нашу Тису.
А скільки років ви вже граєте у своїй команді?
2 роки.
І це ваша перша перемога.
Да, того року було третє місце, а цього року друге.
І які ваші плани на майбутнє? Чи плануєте ви і надалі залишатися у своїй команді і мати нові подвиги?
Та плануємо залишатися і брати чемпіонство.
А чи підтримують твоє хобі твої рідні?
Так, підтримую.
І приходять за тебе вболівати?
Так.
Голова РДА Михайло Кочиш нагородив грамотами голову суддівської колегії Василя Пекаря, секретаря районної федерації футболу Адальберта Свиренка та члена федерації футболу Василя Пінті. Призами чемпіонату як кращих гравців було відзначено бомбардира Михайла Якуба з ФК «Тиса», воротаря Івана Липая з команди Нового села. Право називатися найсильнішою командою району виборов ФК «Болаш» із Вилка, тренер Іван Бровді, керівник команди Юлій Болаш, другий ФК «Фанчиково», керівник Юрій Мар'ян, третє місце посіла команда «Локомотив» Королево, керівники Віктор Попович та Іван Зеленяк. Переможців нагороджували призами, грамотами, робили фото на згадку, а враженнями від цьогорічного сезону з нами поділилися футболісти з команди «Ардовець».
Я з фірми Дротинці грав вже за Підвиноградів 3 роки, з 11-го року. Так, добре грати.
Скажіть, коли розпочалося ваше захоплення футболом і чому ви вирішили обрати саме цей для себе вид спорту?
Футбол, так, це дійсно, це дуже хороша гра. Я люблю цей спорт і він мені подобається. Я радий, що я можу приймати таке участь як клуб, як Ардовець Підвиноградів. І хотів би привітати свою команду із першим місцем, і ми будемо далі так продовжувати, як ми закінчили цей сезон.
Скажіть, будь ласка, чи підтримує ваше хобі ваші рідні і чи приходять ваші батьки або друзі вболівати за вас?
Ну так, да, батьки підтримують моє хобі і футбол. Вони теж люблять футбол, як батько любить, так і брат, і вся сім'я моя любить футбол. Вони дійсно підтримують мене у цьому виді спорту і прикладають багато зусиль для цього. Ну і футбол для мене це як друге життя.
Це була остання інформація сьогоднішнього випуску новин. У студії працювала Вікторія Преображенська. Дякую, що дивились. Зустрінемось.